Попри захмарні плани чиновників Івано-Франківська, обласні менш оптимістичні. Прикарпатським дорогам у травні світить хіба ямковий ремонт. На утримання обласних автошляхів цьогоріч передбачено 48 мільйонів гривень. Про це повідомив начальник служби автомобільних доріг Микола Проців. Цих коштів вистачить лише на поточний ремонт та впорядкування узбіч. Тим не менше, навіть із такими мізерними ресурсами до 1 червня залатати ями мають бодай на дорогах державного значення.
Ми на даний час латаємо ті ями, де можна ще зберегти і можна проїхати. Якщо говорити про такі участки, як Більшівці, як Піло, як Ворохта, ми не можемо про них говорити, бо там немає проїзду. Взагалі ми там не можемо ні латати, ні нічого.
Я розумію, ну Галич, я...
Галич ми зараз плануємо його взагалі перекривати. Там, де були 3 роки назад вирізані, була фреза, працювала в області, вирізала по області, такі дорожні карти називаються. Ми зараз в цьому році плануємо їх всі Снятин, Галич, там, де було вирізано, перекрити.
Обласні посадовці досі сподіваються на обіцяні для ремонту доріг додаткові кошти із держбюджету. Олег Гончарук каже, вдячні будуть за будь-яку суму. А тим часом розглядають можливість ремонту у співпраці із Львівщиною. Втім, губернатор наголошує, поки що це лише варіанти.
Ті кошти, які будуть виділені Львівській обласній державній адміністрації, будуть спрямовані на ділянку дороги Львів в сторону Бібірки. Ну, в залежності від суму в цю сторону. Ми частково також, це як варіант. Івано-Франківськ виділяє кошти, також отримує суму, виділяє, ну, наприклад, в процентному відношенні 80% також на ділянку дороги якусь магістральну.
Про ремонт шляхів посадовці обіцяють регулярно інформувати, а ще запрошують активістів увійти до громадської ради при службі автомобільних доріг, аби ті контролювали хід виконання робіт.